І з нами на зв'язку Соломія Бобровська, член делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї НАТО і член комітету із питань нацбезпеки і оборони. Соломію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Пані Соломію, от зараз повідомляють, що виступ президента Джозефа Байдена переноситься на дві години, нібито за тією інформацією, яка там серед журналістів на місці, які чекають цього виступу, йдеться про те, що ніби як продовжує Байден у закритому форматі зустріч із Анджеєм Дудою, але от хотілося б разом з вами підбити результати візиту Байдена до Києва. Які підсумки візиту найголовніші та ви для себе зробили?
Найголовніші підсумки – це, власне, його приїзд. І ви знаєте, я задавала себе на думці, що дуже би бракувало би цієї, цієї поїздки і нашої колосальної роботи, безперечно, до початку повномасштабного вторгнення, до початку такої великої війни. Мені видається, якби такий був сигнал рівно рік тому, зовсім по-іншому могла би ситуація повернутися і відігратися за рік, і, можливо, це не було б ціною таких величезних втрат. Це перше. Ну, звісно, президент показав, насправді, свою, свою силу, сильну позицію не лише президентської, американської нації, і приїхати, звісно, перед, по-перше, в річницю війни, двадцятого лютого, пам'ятаємо, що насправді росіяни в себе на монетах карбували двадцяте лютого як символічний день початку звільнення, так, так, так званого звільнення Криму, хоч почали це двадцять першого числа. І, і за чотири дні до Великої війни це величезний крок і величезні ем, гра не лише мускулів, але й запевнення тому, що е, росіянам, що Захід стоятиме до кінця е, з Україною. Е, дуже хотілося, щоб насправді такі позиції були б не напівмі, не напівмірами. Та? Ми бачимо кількість е, озброєння, яке сьогодні надається, і саме вона може критично переламати ситуацію на фронті. З, з бажанням наших командувачів робити контрнаступальні чи наступальні операції вже там в, на початку весни і так далі. Але саме там стоїть якраз розв'язка і, власне, вирішення нашої війни. Дипломатичним шляхом ми до цього, а, не готові, б, є одна умова – це виведення російських військ. Тому е, такий символ, особливо ще перед днем, коли сьогодні це одорабло мало звернення до, до своєї нації, е, був величезний крок і показ тому, що Захід досягне до кінця. Ну і, звісно, коли ми чуємо, що НАТО є як ніколи сильним, власне, цю силу пора вже показувати, тому що рік це, рік це дуже багато. І мені видається, що вже сьогодні не може бути інших альтернатив, аніж членство України в НАТО якимось будь-яким іншим форматом і формулюванням. Ми, в принципі, повинні це виключати, і вже занадто, занадто багато часу пройшло після Бухарестського саміту, коли ми мали б, нам, Європа мала би шукати інші варіанти безпекових гарантій, знаючи, що таким чином вони не будуть дратувати Росію е, збільшенням кордонів НАТО до, до, до російських кордонів. Власне, це те, що сьогодні, е, не хочу це прізвище згадувати, говорило е, у своєму зверненні.
От ваш колега по парламенту Олександр Мережко був в ефірі марафону і спілкувався з нами, і він, бачите, таку аналогію провів стосовно візиту Байдена до Києва, що це дуже схоже і історично та значення, як Кеннеді у шістдесят третьому році приїхав
Так, це порівнює дійсно з...
Угу.
до Німеччини. Тоді він сказав: "Я берлінець". Якби зараз Байден сказав: "Я киянин", та, то, напевно, всі б залюбки
Так, пані Соломія,
Ну, він
і, і,
ну ми можемо,
сказав про те, що
і, і
ми можемо зараз лише...
підкорило.
зверталися б до, до нього пане Байденюк, як ми любимо полюбляти називати Джонсона.
Ну, <laughs> дійсно так. Пане Соломію, ну ми зараз тільки можемо, можемо прогнозувати та очікувати, так, від промови Джо Байдена. Однак саме ви чого очікуєте, що там може, на вашу думку, і має бути стратегічно закладено, які меседжі там звучатимуть, і як ви вважаєте, чи будуть е, там направлені такі невербальні знаки до того ж Китаю? Адже напередодні е, тамтешній найвисокопоставленіший посол, не посол, дипломат відвідував Москву. І вже від Китаю лунають такі меседжі, як щодо формули миру.
Ви знаєте, нам видається, мені як громадянці далеко би не хотілося, щоб не щоб звучали хоча б якісь натяки на будь-які мирні переговори. Ми до цього не готові, і це буде, може бути величезним просто ударом для нас всіх, тому що ціна насправді заплачена кожною сім'єю українською дуже велика. Це перше. Друге, хотілося б почути, звичайно, про захист повітря і це про посилення підтримки озброєння. Але це в першу чергу стосуватиметься двох моментів. Перше – це снаряди дальньої дії і це, безперечно, літаки. Це те, що для нас критично потрібно, необхідно і потрібно для того, щоб рік не ходити ще раз колами і не пояснювати, чому літаки, винищувачі для нас стратегічно важливі для перелому на фронті. І, звісно, дуже б хотіла почути, що
Дякуємо вам, пане Соломію. На жаль, маємо завершувати. Так, дякуємо вам, перепрошуємо за те, що перебуваємо. Маємо завершувати, тому що вже час новин у нас. Соломія Бобровська, член делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО та член Комітету з питань нацбезпеки та оборони долучалися до нашого ефіру.